Кінець зими в лісі був особливим. Сніг усе ще лежав високими кучугурами, але повітря вже було іншим, не таким гострим, не таким колючим. Воно ніби дихало надією. Зайчик Тимко обережно вийшов зі свого будиночка. Сніг одразу провалився під лапками, і йому довелося високо підстрибувати, щоб не загрузнути. Ах, здається, зима вирішила залишитись назавжди, зітхнув він і озирнувся навколо. На гілці старої сосни вже чекала білочка Руді. Вона гріла лапки, загорнувши їх у свій пухнастий хвостик, і уважно дивилася на ліс. «Доброго ранку, Тимко», – лагідно сказала вона. «Доброго», – відповів зайчик. Усе навколо таке біле й холодне, ніби нічого ніколи не зміниться. Руді усміхнулася. А ти впевнений, що зима не залишає нам підказок? Тимко здивовано подивився на неї, але нічого не встиг відповісти. З гілки над їхніми головами впала крапля. Потім ще одна. Ти це бачила? Здивувався Тимко. Це ж вода. Вони пішли трохи далі і помітили темну плямку землі, де сніг уже відступив. Поруч тихенько дзюрчав тоненький струмочок. Але ж ще холодно, засумнівався Тимко. Може, це просто випадково? Весна ніколи не приходить гучно, спокійно відповіла Руді. Вона приходить тихо, майже непомітно. Раптом Тимко зупинився. Руді, подивись сюди. З-під снігу пробивався маленький зелений паросток. Він був зовсім крихітний, але живий і впертий. Він справжній, прошепотів Тимко. Так, ніжно сказала Руді. Це одна з перших ознак весни. Тимко обережно простягнув лапку, але зупинився. А раптом я йому зашкоджу? Не все потрібно чіпати, щоб допомогти, відповіла Руді. Іноді достатньо просто берегти.
Вони акуратно обклали паросток гілочками, щоб ніхто випадково на нього не наступив, і відійшли на крок. Сонце повільно визирнуло з-за хмар. Ліс став світлішим, теплішим, ніби усміхнувся. «Тепер я знаю», – радісно сказав Тимко. «Весна вже тут, просто вона ще тиха». Руді кивнула. Кожна велика зміна починається з малого. Вони пішли далі лісовою стежкою, а під снігом уже прокидалося життя.